Хто дивиться цей відеоролик, вам неймовірно повезло, тому що в цьому відеоролику ми поговоримо за проект від компанії iProbable. Сума інвестицій в цієї компанії 822 мільйона доларів. Таких жирних, жирнющих тестнетів ми з вами ще не відпрацьовували. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Somnia – це Layer 1, і це означає лише одне, що токену бути, тому що ця мережа без токена працювати не може. І так як у більшості вся увага на монад, всі роблять непотрібні транзакції, за які нічого не отримають, ми з вами перенаправляємо фокус на Somnia, проект, у якого є всі шанси роздати на один аккаунт хороший дроп. Не думайте, якщо проект зібрав велику суму інвестицій, то цей проект 100% роздасть жирний, прям жирнющий дроп, найбільший дроп, який тільки може бути. Ні, так думати — це реально фатальна помилка, тому що є проекти з маленькими інвестиціями, які роздають в декілька разів більше, ніж ті проекти, які зібрали інвестицій в декілька разів більше. Надіємося, що вся маса побігла відпрацьовувати монад і конкуренції в Somnia не буде. Тому переходимо до дій. Посилання на Somnia я залишаю під цим відеороликом. З самого початку, що нам потрібно зробити, це підключити гаманець ось тут. Далі нажимаємо на свій профіль. Ми попадаємо, по суті, в головне меню, де ми можемо і де ми будемо відслідковувати свій левел, скільки у нас поінтів. Тут є наша реферальна система. Якщо у вас є знайомі, друзі, які також воркають тестнети, обов'язково з ними ділимося. За кожного друга ми отримуємо по 25 поінтів. Далі ми опускаємося трішки донизу. Я рекомендую заповнити свій профіль, тобто підключити Discord, підключити Telegram та підключити Twitter. Для чого? Все дуже просто, тому що ми будемо виконувати квести. Квести зараз лише соціальні завдання, і для них потрібен буде Twitter, Telegram і Discord. Тим самим ми вже сюди не будемо заходити, ми вже тут все настроїмо і будемо переходити спокійно воркати квести. Як ми можемо замітити, ми отримуємо поінти, за поінти апаємо свій левел. В нашому профілі ще є Daily Check-in. Як ми можемо замітити, мені, по суті, ця вкладочка не підтягнулася, тому що вибила помилка. Але вона підтягується. Декілька разів можете оновити, і ця вкладочка оновиться. Поки Daily Check-in, як я розумію, не працює. Але коли він буде працювати, я вам рекомендую нажимати Daily Check-in та забирати додаткові поінти.
Нажимаємо на Somnia, переходимо до квестів. Як ми можемо замітити, є лише два актуальних квеста. На першому квесті є практично 5 мільйонів користувачів. Звісно, що з одного боку це вже реально red flag. Хто буде заходити в тестнет, де вже більше там 4-3 мільйонів користувачів. Але ми дивимося на наступну компанію, там всього лише 300 тисяч користувачів. Якщо Somnia запустить ще 4, 7, 10 компаній, а вони це скоріше всього що зроблять, то учасників вже на сьому або на 10-ту компанію буде не більше 50 тисяч, тому що бачимо, що на першій компанії там майже півмільйона користувачів, а на другій вже 300 тисяч. То що буде на сьомій, 10-й компанії, я вже собі навіть не уявляю, там буде всього лише декілька користувачів. Дивно лише те, що інвестиції, по суті, в цієї компанії надзвичайно великі, але суть в тому, що тут надзвичайно все глючить, тому якщо ви будете і воркати Somnia, дійсно не беріться терпіння, тому що тут дійсно все глючить і потрібно буде навіть перезагружати сторінку по 3, 5, а то й 10 раз. На даний момент є дві компанії, і по суті ці дві компанії максимально легкі. В першій компанії нам просто потрібно забрати поінти за те, що ми підключили свої соціальні мережі до Somnia. В другій компанії нам просто потрібно буде підписатися на твіттера команди. Давайте з самого початку перейдемо до першої компанії. Якщо у вас вибиває ось така проблема, нічого страшного, просто оновлюємо сторінку, можливо, нам доведеться оновити сторінку 5, 10, 20 разів. Просто оновлюємо і попадаємо до цієї компанії. Мене пустило з сьомого разу, бачимо, що в мене є деякі квести виконані. Тут максимально все легко, просто, припустимо, підписуємося на Somnia і забираємо це завдання. Нажимаємо сюди, бачимо, тут нічого не відображається, нажимаємо далі і бачимо, є Connect Discord. Нажимаємо Connect Discord, очікуємо, нас зараз перекидує в Discord, ми просто в нього вступаємо. Навіть, бачите, не потрібно вступити, просто те, що ми підключили Discord до Somnia, нас вже пустило і ми забрали цей квест. Далі нам потрібно просто запросити якогось реферала, і за це ми отримуємо, по суті, п'яте оце завдання, і ми заберемо 65 поінтів. Тут все максимально просто. Просто робите свій другий аккаунт, виконуєте там декілька квестів, і вас обов'язково повинно пропустити. Тут ви повинні забрати свої поінти. Бачите, що в мене не прогружає, але вас повинно це все прогрузити. Далі переходимо назад і переходимо до другого квесту. В другій компанії також немає нічого важкого. Нам всього лише потрібно підписатися на команду Somnia, по суті, забрати за те, що ми підключили свій Telegram. Нажимаємо Connect Telegram, те, що ми підключили, я не підключав його і, скоріше всього, що мене не пустить. Бачимо, що мене не пускає, тому що я сюди Не підключав свій Telegram. Ви підключаєте свій Telegram і спокійно зможете забрати. Далі є третє завдання, тут link username. Тобто в профілі вам потрібно було вписати свій юзернейм. Там є, вписуєте свій юзернейм та забираєте. Далі підписуємося на сторінки в Твіттері, на команду. Все максимально просто. Далі 10-те завдання, просто робимо ретвіт. Ретвіт є, ми нажимаємо і тут все буде. Максимально все просто, без ніякого напрягу. Прості соціальні завдання, за це ми отримуємо 110 поінтів. Но найголовніше, багато хто скаже, блін, Somnia за це лайно так точно нічого не роздасть. Чому Somnia має роздавати просто за соціальні завдання? Но наголошую, давайте повернемося. 9 місяців тому був проект SR, який роздав на секундочку на один аккаунт за прості соціальні завдання. Ці соціальні завдання були легші навіть ніж в Somnia. Просто в SR там нічого не лагало. Буквально 5 хвилин часу ви могли забрати бейджики, і за ці бейджики SR нарахував на один аккаунт, наголошую, за соціальні завдання від 30 або від 50 доларів до 300 доларів на один аккаунт. Без вкладень і за прості соціалки. Не потрібно було воркати ніякий тестнет і так далі. Тому, на мою думку, однозначно потрібно відпрацьовувати цей проект. Звісно, що Somnia буде з часом додавати нові компанії, і багато людей будуть просто відсипатися. Тим самим ми будемо фармити поінти і будемо підніматися в лідерборді та апати свій левел. Наступну дію, яку я рекомендую зробити, це в тестнеті забрати тестові токени і їх відправити на будь-який гаманець. Ми переходимо сюди, тут був тестнет, ми нажимаємо на нього, далі ми забираємо з самого початку тестові токени, нажимаємо сюди, зразу ваш гаманець підв'язується, нажимаємо сюди. Я, так як вчора забирав тестові токени, вже забрати тестових токенів не можу, але ви зможете. Якщо не зможете, перейдете в їхній Discord і з легкістю тестові токени заберете. Далі нажимаємо сюди Send Token, тобто ми будемо відправляти токен STT. Вибираємо найменшу суму, далі відправляємо на будь-який гаманець. Ми переходимо в Дебанк. Неважливо, ми будемо кому відправляти, чи можливо собі на мультиаккаунт, або будь-кому іншому. Переходимо на будь-який дебанк, копіюємо гаманець, даємо назад. Далі ми сюди вставляємо і нажимаємо Send STT. Бачимо, що транзакція проходить, вводимо пароль від свого там MetaMask, від свого OKX, від любого свого гаманця і нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки транзакція пройде. Цю транзакцію в цьому тестнеті я рекомендую також виконати. На даний момент це всі компанії, які ми можемо виконати. Хоча до цього моменту також ще були компанії, але вони вже закінчилися. Якщо подальші компанії будуть важкі, Я обов'язково для вас замучу відеогайд. Ну і без проксі, на жаль, нікуди. Якщо ти хочеш отримати дроп та не бути побритими, однозначно використовуй проксі від Proxy Seller. Надійні, швидкі та якщо є проблема, це все рішається через підтримку буквально в декілька секунд. І до речі, на резидентські проксі в них знижка на даний момент в 50%. І за нашим промокодом ви ще додатково отримуєте знижку в 15%. Жир, я вважаю, що жир. Посилання на Proxy Seller є під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!